Та раптом сяйвом спалахнула ніч, і небо радістю святою запалало. Цих спалахів я бачила немало, але це інше сонце зусібіч, і небо засвітилось в сотні свіч. Ісусе мій, рожденний в світі грішнім, сьогодні знов на землю ти ідеш крізь бомби і ракети, і снаряди, любов і світло знову нам несеш. Питаєш, чи ми віримо? А вже ж, я знаю, не залишиш нас, Ісусе, зійдеш на землю горя і страждань, нас споїш вірою і міцю без вагань. Цього лиш мій народ у тебе просить. Він хоче бачить сонце й неба просень. Ні, ми не виллємо у світ пралють, нехай скажений ворог шаленіє, народ достойний наш, він все зуміє. Крізь той вогонь, що ниці орки ллють, ми світу явимо вкраїнську нашу суть. І це Різдво воєнне і тривожне Господь благословляє знов і знов на перемогу, волю і любов. А ворог згине хай безславно і безбожно, хай йому буде гірко і порожньо.